Прийдіть і побачте, пізнайте і увіруйте. Сьогодні звершується велике таїнство. Земля стає небом, і небесне сходить на землю. Замість зір ангели співають славу, і замість видимого сонця засяяло сонце правди, Творець усього сущого. Неприступний для людського розуму Бог сходить з небес, щоб чинити спасіння людей. Той, хто дав життя всьому творінню, приходить, щоб повернути людині життя вічне. Бог з'єднується з тим, чим раніше не був, і стає людиною, не перестаючи бути Богом. Невмістимий вміщується, безтілесний приймає тіло, вічний входить у час, щоб час знову наповнився вічністю. Народжується у плоті новий Адам, цар, щоб оновити старого Адама і зцілити пошкоджений образ Божий у людині. Творець світу входить у світ, який був створений ним самим. І хоча закони пророки від віків провіщали його пришестя, багато хто не впізнав того, хто прийшов принести світло і мир. Бо Христос народжується не в палатах, а в смиренній тиші. Той, хто сидить у славі на небесах, лежить у яслах у Вифлеємській печері. Той, кому служать херувими і серафими, приймає сповивання від рук Пресвятої Діви Марії. Той, хто утримує Всесвіт, лягає на сіно, щоб піднести людину до небес. Безпристрасний стає плоттю, непостижимий дозволяє торкатися себе людськими руками, всемогутній приймає неміч немовляти, щоб зруйнувати владу гріха і розірвати пута смерті. У ту благословенну ніч пастухам у полі з'явився ангел Господній і сказав: «Не бійтеся, бо благовіщу вам радість велику, яка буде всім людям, бо нині народився вам Спаситель, Христос Господь». І разом з ангелом з'явилося численне воїнство небесне, яке співало: «Слава вовишніх Богу, і на землі мир, у людях благовоління». Пастухи поспішили до Вифлеєма, побачили немовля, що лежало в яслах, і прославили Бога за все, що почули і побачили. У ті ж дні засяяла зоря над Вифлеємом, і вона повела мудреців зі сходу. Вони пройшли довгий шлях, поклонилися Христу і принесли йому дари – золото, царю, ладан, Богові і смирну, тому, хто прийшов заради спасіння світу. Так сповнилися слова пророків, які від віків свідчили про Месію. Бо народився той, кого названо дивним, радником, Богом кріпким, Отцем вічності і князем миру. Сьогодні небо і земля з'єдналися, і людині знову відкрита дорога до раю. Сьогодні починається оновлення світу і спасіння кожного, хто з вірою приймає Христа. Христос рождається і славімо Його. Христос з небес, зустрічаймо Його. Христос на землі, возносімося з Ним. Амінь.